Так, там казали на Вінниччині. Погоди вкрай, той, погода вкрай важка, ситуація вкрай важка. Ну, не знаю. У нас погода звичайна. Звичайна зима. Звичайні отакі перемети. Знову у нас вийшло. Значить. І зараз ми будемо пробувати. Виїдемо ми сюди чи не виїдемо. Правда, не на задньому приводі. Заодно продемонструємо. Дуже хочуть подивитися, як трактор запускається. Та ніби вон заглушений стоїть, чуєте? Тут у нас вон сніг. Це у нас трактор стоїть, бачите. Заходимо. Гріємо. Не знаю, ви грієте, не грієте, я грію. Пару секунд. Три-чотири, там до п'яти. І запускаю. Без газу, без нічого. Запустився. Запускаємо, прогріваємо. Отак. Надуло вже капець, блін. Тут надуло, тут надуло. Саме основне отут мені цікаво. А тут він проб'є чи ні, тут цікаві умови, я потім покажу, що тут перед тим було, бо просто засипало вже снігом. І тако, чи ми проб'ємо, чи не проб'ємо. Такий сніжок, ну не знаю. Чуть-чуть менше, як на Вінниччині. Чуть-чуть. Отако, на півшишечки менше.